Найстаріша колядка, вона скільки років має?
Дивіться, не прийнято казати, ніби кажуть, спокон віків, бо тяжко назвати якусь конкретну дату, оскільки нема цього занотовано. Але насправді є така думка, навіть і така версія, що наші коляди і щедрівки, які про світобудову, найпрадавніші. Ой, було прежде море, а там було, а що там було трохи землі, а там стояло прадерево, а на ньому птахи. Оці щедрівки і колядки, вони можуть сягати 6-8 тисяч до Христа.
Ого!
Тобто тут цивілізації приходили, залишались, руйнувались, відходили, міксувались. І це ми можемо сказати, я завжди прихильник того, вони на цій землі, все це відбувалося, це притоки великої річки наша культура. Тому що не може повстати культура ні звідки. Вона як сплав чогось дорогих металів та формується. І от наші монодії найдавніші можуть сягати аж такої давнини.
То зараз скажуть, ну то це ж язичницьке, якщо до Христа.
Ну, звичайно, що язичницькі, але в нас дуже гарно воно все як то зміксувалося. Часто бачиш, наприклад, веснянкову гармонію веснянки, а, наприклад, докладені тексти вже про Христа. І так само колядки. Початок може бути от теж про море, про ангелів, птахів. А далі йде про Петра Святого, який йде на дно цього моря, виносить пісок, а на березі сидять святі. Тобто абсолютно як Старий і Новий Завіт. Воно в одній, наприклад, коляді може зустрітися. Язичництво з християнством. І це окей.